За допомогою акроніму, унікального міжнародного коду з кількох англійських літер, що надали Полтавському науковому гербарію, його тепер легко знайти, немов у бібліотеці. Акронім – це універсальне посилання на місце зберігання гербарних зразків, що цитуються у ботанічних наукових роботах всього світу. В Україні близько 48 гербаріїв, що документально відображають розмаїття рослинного світу нашої країни та прилеглих територій. З них до міжнародного списку «Індекс гербаріорум», куди входять майже 2,5 тисячі гербаріїв світу, внесено лише 15 українських колекцій. Однією з них є науковий гербарій Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, заснований на початку ХХ століття.
І я подумала, а чому б нам наш гербарій факультетський не занести до такої міжнародної системи? Адже у нас зразки всі складені за останнім словом науки.
Наш гербарій в основному для науковців. Ми зберігаємо ту історію, яка зафіксована в наших рослинах. І ми збираємо історію регіона тільки в рослинному плані.
За міжнародною оцінкою, гербарні фонди України нараховують майже 4 мільйони одиниць. Найбільший національний гербарій України Інституту ботаніки імені Холодного Національної академії наук. У колекції понад 2 мільйони гербарних листків, тоді як найбільші гербарії світу складаються із понад 7 мільйонів.
Яка мета взагалі такої світової систематизації гербаріїв?
Консолідація тих матеріалів, що зберігаються в кожній науковій установі, і, відповідно, кожен бажаючий може з будь-якої країни світу одержати інформацію про те, в яких країнах існують які гербарні установи, і, відповідно, подивитись. Наприклад, у нас в гербарії Полтавського університету зберігається 65 зразків, зібраних в Португалії.
Один із фундаторів Полтавського наукового гербарію – відомий ботанік Ростислав Ганжа, який брав участь у його офіційному відкритті у 2005 році. Щороку гербарій поповнюється на 700 листків, а науковці працюють над створенням комп'ютерного каталогу гербарних фондів, що полегшать доступ та роботу спеціалістів із цими крихкими експонатами. Саму гербарну колекцію прирівнюють до музейної. При цьому світові гербарні колекції – важливе джерело наукової інформації, бо фіксують природне розмаїття минулого та сучасності. Виходить, що у них збережена історія природи.